Друзі, доброго дня, з вами ЭКОдоктор. Недавно я писав запрошення дати вам мені трошки підказок про теми для моїх публікацій, бо якось зовсім творчество трошечки закончилось. І ви мені накидали, дуже дякую вам. Так що можемо тепер працювати, є досить багато цікавих тем. І одна з таких тем, і вона часто зустрічається, чи можна займатися спортом, бігом, фітнесом, коли болить спина. І тут відповідь така. Вона одинакова для будь-яких фізичних вправ. Якщо вони полегшують вашу біль, то можна. Якщо вони посилюють вашу біль, не можна. Тому що є різні напрямки, є різні способи лікування тої ж самої болі в спині. Коли є цілі школи, які прям фізичними розказують, що вони фізичними вправами лікують спину. Є цілі школи, які розказують, що вони фізичними вправами, що ми її псуємо, тому спокій, там лікувальні маніпуляції, все таке. Хтось з них правий, у кожного свої ситуації, у кожного свої пацієнти. Тому просто зрозумійте, що якщо вам підібрали комплекс вправ, який полегшує вашу біль або її усуває, ну супер, значить хорошо. Більше того, є такий спеціальний певний вид структури тіла, мезоморф або нормастенік, якому насправді фізичні вправи часто допомагають. Є інші типи тіла, яким фізичні вправи не допомагають або навіть шкодять. Тому тут орієнтуйтесь на себе. І як ви себе почуваєте, якщо вам краще, окей, якщо ні, не слухайте будь-кого, хто каже вам, що навіть якщо болить, то все одно треба займатися там фізкультурою, спорт. Через біль нічого хорошого не прийде. Спочатку треба усунути причину болі, потім наслідки болі. Частіше за все, це повинна пройти якась мануальна реабілітація. От. А потім уже зміцнювати м'язовий каркас, сухожильний каркас, капсули суглобів, ну і всі інші посилювати фактори, які допоможуть вам попередити повернення цієї болі у майбутньому. Отакий у нас з вами сьогодні сонячний ранок. Всім гарного дня, з вами ЭКОдоктор.